Друзі, всім вам привіт! У нас сьогодні дуже цікаві, на мою думку, страви з лаваша. Ми таке любимо, таке люблять наші діти. Ми знайшли три цікавих рецепта. Надіємось, це буде смачно і хочемо сьогодні спробувати.
Стіл завалений інгредієнтами. Я вже забув, що куди має бути і як, так що будемо зараз по рецептах розбиратися, як це все діло розподілити по різних стравах. Самі бачите цей набір продуктів. В процесі готовки ми вже будемо показувати, що на яку страву. Ну, якось так.
Розпочнемо ми з першої страви, це касадилья. Давно вже в мене в голові крутиться її зробити, тому що е, цікаві там такі інгредієнти, і вона дуже легко робиться.
Знаєш, якщо не розбиратися в назвах, і тако кесадилья, да? От що тобі, от, от, що тобі за страва така? Я собі думаю, кесадилья, да? От що перше в голову тобі приходить? Макарони? <laughs> Чи що це? Ну от що, от, що в голову тобі приходить на цю назву?
Ну, я взагалі навіть, я навіть не знаю, я, я, я про це не думала.
Кесадилья.
Перше в голову – це перше в голову.
А це всього-навсього лаваш. <laughs> З куркою. Значить, нам потрібно для нашої страви першої дошка для нарізання. Далі куряче філе, яке ми будемо нарізати, перець, сир твердий, цибуля, часник, кукурузка маринована і лаваш.
Ну, це, друзі, тортилья.
І помідори. Я й забув про них.
І часник.
Першим ділом нарізаємо м'ясо на дрібненькі шматочки. Знаєш, постійно різали свинину, вона така жорстка. Це різиш куряче м'ясо, якесь м'ягеньке таке. <laughs> Що це за м'ясо таке думаєш?
Ну, коли ти береш домашню курку, вона набагато жорсткіша і вона довше вариться набагато.
Та тому що, знаєш, взяти оці кури, які вирощені на фермах, вони ж там не бігають. Вони там сидять на одному місці і тупо їдять, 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 вагу набирають. А ти візьми домашню курку, ти її зловиш, вона цілими днями тільки й гониться, тому в неї таке м'ясо збите йде, накачана, курка накачана у нас.
Ну, да. Ну, да, вони і літають туди, що хочеш.
Ну, вони рухаються, тому в них м'ясо таке більш жорстке, і вони такі, не такі жирні, як оці йдуть. І плюс сам вид курки, чи порода курки. Це йдуть м'ясні курки, які ми купляємо, а в нас з тобою йдуть несучки, ті, що несуть яйця. Тобто в них акцент йде не на м'ясо, а саме на кількість яєць, які вони можуть знести. Слухай, а скільки нам, а скільки нам курки треба?
Взяла я сковорідку. Я не знаю, скільки ти ріжеш, скільки треба. Ти в грамах маєш на увазі?
Ні, давай на пов... в метрах.
Ну, одне куряче філе треба. Друзі, всі інгредієнти будуть в описі під відео, я просто забула, скільки там треба курки.
М'ясо потрібно обсмажити на пательні, щоб воно було майже готове, але ще не готове. Потім ми будемо до нього додавати овочі. Перець болгарський. Слухай, він заморожений, що з ним?
Нічого, поки ти все обжариш, то зразу він і розморозиться.
Да. То давай його наріжу.
Не треба зараз, нам треба зараз цибуля і чесник, Толік.
Ну, щоб він швидше розмерзся, маленькі шматочки швидше. Це просто ми літом ще купували перець, ми його собі заморозили і ми його маємо на всю зиму.
І це, друзі, по сорок гривень, а не по двісті.
Перець. Де перець? Є перець.
Тримаю тут більше перцю.
Сіль. І паприка, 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 паприка.
Я вже, я тобі скажу, я вже запуталася.
Я вже знаю тепер, що це паприка.
Точно паприка?
Побачив у коментарях.
Тим часом я, друзі, нарізаю цибульку дрібненькими кубиками до курки, поки там Толік це все діло смажить. Але чи це, знаєш, ніж тупий? Цибулька є, чесничок є. Це все викидаємо до нашої курочки і ще підсмажуємо дві-три хвилинки. Далі на швидку руку нарізаємо помідорчики. Пахне дуже класно. І далі, друзі, починаємо додавати наші помідорчики. За помідорчиками відразу перчик. І за перчиком відразу кукурудзку. Може, забагато її? Та й все буде.
Ну, це буде більше, ніж на один лаваш.
Ну так у нас же ж і сім'я не маленька.
І сусідів багато.
І касадильї у нас тут, слухай, чотири штуки.
Кіт, пес ще є.
Ну, не на касадильї, а тортильї. Ти солив перчив, да?
Угу. Але мені здається, це буде мало зараз на цю всю кількість інгредієнтів.
Але щоб там було солі достатньо. То давай ще раз трошки посолимо, давай.
Давай. І тепер це все ще раз підсмажимо, щоб воно вже було таке все підсмажене. Поки Аня займається там зі сковорідкою, ми тут натираємо сир. У нас є звичайний сир, я не пам'ятаю, як він називається. Ну просто твердий сир, такий, що він плавився, скажімо так. Не просто сиркова маса, яка там не плавиться нічого, а треба сир твердий. В ідеалі моцарела. Ну, але оскільки у нас був звичайний твердий сир, ми беремо твердий сир. Я не знаю, для кого стільки сиру. Це, мені здається, щось я <laughs> неправильно подивилася.
П'ять хвилин пройшло. Ми зараз наші овочі з куркою викидаємо в миску. Сковорідку будемо мити, нам вона потрібна зараз суха.
Далі приступаємо ми до складання нашої касадильї. Ну так, знаєте, закрита вона добренько. До речі, оці, оцю тортилью я брала вперше. Ну, пахне вона такими, знаєте, <laughs> злаками.
Надкуси, попробуй на смак.
Е, тут борошно пшенично-житнє, вода, олія, кмин, є льон. Як таке може бути? Чотири тортильї в упаковці. Дивіться, один. <laughs> Тут два, три, чотири, п'ять.
Хтось рахувати не вміє. <laughs>
Бо нам просто попалася щаслива упаковка. А?
Да, це якась добра людина знала, що ми купимо, і докинула ще одну.
Так, коротше, значить, такий план. Беремо сир. Ось так, чуть-чуть, чуть-чуть. Кладемо сиру на одну половинку. Далі овочі наші з курочкою. Ось сюди кладемо. Теж на одну половиночку. І знову наверх сирочок. У нас якісь такі будуть.
Слухай, ти може більше дай на низ? Ні?
Що більше саме дати?
Всього.
А це недостатньо буде?
Звісно, ні, це мало.
Ти що? Толік, нам треба зробити чотири штуки. Тепер нам треба це все отако, прямо отако прижати і на сухій сковорідці обсмажити з двох сторін.
Щоб вона <laughs> бажано не розвалилася.
Так, кладемо, робимо більший вогонь.
Опа. Ще рановато, можна було б ще трішки потримати. Ну, зараз якщо то ще перевернемо. Ще багато тобі?
Ні, я стараюся зробити п'ять, тому що що вона, та, та одна тортилья захолоне чи що?
Так, на один зуб, да? <laughs>
Тут якраз вистачає всіх інгредієнтів. Мені, друзі, знаєте, що це нагадує? Е, типу піцу, але просто корисну піцу, я б сказала так.
Викидаю це все і все.
Тож я ж так і хочу.
Все, в принципі, я думаю, ця готова. А, гарячевата. Так, давай другу. Смажу цю от, як це називається, тортилью, да? Таким спіртом, яким, <laughs> якимось.
Ну, мені, мені оцтом, це не спірці.
Чи, а, оцетом, да, таким оцетом запах іде жорсткий, що це просто. Не знаю, що це таке. Чи це сюди оцет додають, чи може якісь консерванти додають, щоб воно не так швидко не псувалося, знаєш.
Ну, щось там не знаю.
О.
Ну, але вона вже така тверденька, сухенька.
Пробуємо. А тоді готуємо далі.
Хочу я розрізати для початку, а тоді вже куштувати, щоб показати вам цю касадилью в розрізі. Ось така вона йде. Сирна, смачна. До речі, гарно дуже зліплася. Куштуємо.
Да.
Я боюсь, що зараз наїсися і більш не захочеш нічого готувати.
М-м-м. Я, друзі, очікувала на щось таке, знаєте, типу солодкувате, дуже що помідори будуть відчуватися чи перець, але це просто, ну, дуже смачно. М-м. Не чути оцтом, кукурудзка сюди просто вау, сир тягнеться, і мене його було б ще дати більше. М-м. І оця курочка, знаєш, м'якенька така. Коротше, мені здається, що оця от штучка на сніданок дуже класно. Ну, навіть, до речі, і на вечерю, напевно.
М. М.
М?
Чогось душа такого бажала давно-давно. Мгм. Друзі, готуйте на здоров'я. Ну, м'ясо впало. Дуже смачно. М. Я готовий все з'їсти. Але мені здається, воно смачне тільки тепло буде. Тобто, як я в пательні взяла, тоді буде смачне.
Бери цілу. Бери цілу.
Готуйте таку штуку, дуже класно. Така.
Як тобі?
М. М.
Смачно?
Да.
Подобається таке?
Угу.
Будеш ще таке їсти?
Угу.
Це, коротше, піца, тільки корисна.
Наступна страва, всього-навсього три інгредієнти. Бекон, отакий сир слайсами і лаваш. Все.
Брали ми лаваш, який був в магазині. У нас зі шпинатом тонкий. Тут треба саме прямокутний або квадратний. Як він пахне шпинатом. Так, нам треба одна штучка. Навіть, напевно, тако, да, розділити? Так, далі нам треба відкрити бекон.
Ти що там, гроші шукаєш?
одинадцять, одинадцять вроді шматків. Далі відкриваємо сир. вісім всього-навсього. Але мені здається, що цей шматочок піде, якби, поняв?
Якби поняв?
Наполовину і так, ну, ти зрозумів мене.
Слухай, ти якийсь не брала якийсь такий сир цікавий.
Нам потрібно приблизно по ширині бекону, можливо, навіть трошки більшими шматочками, порізати ла- наш лаваш. Ну да, чуть-чуть, чуть-чуть я скривила. Це така, знаєте, закусочка до фільму. Щось смачненьке на швидку руку. Тільки я реально почала криво різати. Нам, мені здається, потім треба буде викинути останній шматочок. Далі нам треба так покласти наш бекон, перший шматочок. Наверх бекону кладемо ось таку смужечку лавашу. І наверх лавашу,
Лаваша, лавашу.
лаваша.
Кладемо смужечку сиру, але ми її тако розрізаємо, тому що вона затовста. Ось і ось. Почин...
А сир тоді на самий кінець, він був всерединці, ні? Так зробити.
Все, не заважай.
<laughs> Каже, я зосереджена.
Починаємо скручувати. А чого ти, а чого ти на краю так?
Давай, давай. Ну я не знаю, що так на краю ти клала, не я.
І далі наколюємо на такі от палички. Ну, в принципі, можна і зубочистки брати, знаєш. У нас такі є великі, друзі, тому ми на таких.
Декілька треба наколоти на неї.
Да, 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 да.
Ось такий, друзі, у нас шашлик вийшов. І тепер цю красу в духовку сто вісімдесят градусів. сім-десять хвилин, так приблизно, щоб спеклося наше м'ясо до золотистої шкоринки. Тепер, поки воно там печеться, нам треба швидко забасати соус, щоб виняти і зразу його продегустувати. Ну, я думаю, хватить, да?
Ще чуть-чуть.
Ну ладно, давай ще.
Ага. Для соусу, друзі, нам потрібна сметана, звичайно, або вершки, чесник і будь-яка зелень. В нашому випадку це кріп в холодильнику, точніше в морозильній камері є. Це все бажано приготувати, доки наш лаваш запікається в духовці, щоб відразу гаряченьким і таким, знаєте, хрумким можна було це все діло куштувати.
Можна вичавити чесник, але ми візьмемо на тертку, все це діло зробимо. Як Аня каже, менше буде відходів. Там сметани не треба так багато, ти що?
Далі зелень. Все це перемішуємо. Тільки знаєш що? Можливо, але мені не треба сіль. Там і сир солений, і бекон. Мені здається, що... Ну, може, просто мені здається. Трошки наш лаваш вже підсмажився, такий, знаєте, підсушився. Ну, не треба зараз це чіпати, коли я тримаю.
Всі.
Печуся. Сир, до речі, теж. Бачите, як гарно розплавився?
А, ну, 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 щось там розплавився. Але запах того бекону, блін. Але мій шматочок, той, що маленький зробив, самий гарний, ні?
Та вони всі гарні.
<laughs>
Все. <laughs> Я, я готова. Ось це діло. М-м, аж рука трясеться. Тут особливий і обов'язковий елемент цієї страви, закусочки, це оцей сметанно-чесниково-зеленевий соус. Ось так прямо добресенько ми вмакаємо. М-м-м. Кохане, тобі слинка вже тече.
Не питайте мене. Це просто, просто відпад. Сир, бекон, солонуватий, ні в якому разі оцей соус не соліть. Це дуже смачно. М-м-м. Сказав, тут соусу забагато. М-м. Оце ми будемо робити до фільму кожного разу.
Дай не я тепер візьму шматочок.
Ти свій малесенький?
А чого ні? Він самий сирний, тут лаваша саме менше.
Ну, бери.
М-м-м.
Шкурка тверда.
М-м. Да, лаваша можна нарізати тоншою такою смужкою, щоб побільше було сиру, бекону.
Та більше бери соусу, чи так мало соусу взяв?
Отака штука. Але, чесно кажучи, отава штука, що ми першу робили, мені смачніше.
Да? А мені от вони на рівні.
Угу. Своєрідний смак ця м, закуска має, да? Але перша страва все рівно мені смачніша. Може, тому що я був голодний. <laughs>
Отак. Помаленьку, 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 помаленьку. Смачно? Да? Тільки бери з соусом ще макай. Сильніше, Кріс. Ну і третя страва, мені здається, це більше про те, коли вдома нічого зовсім немає. Є лаваш, є яйця, трохи сиру.
Так це вже щось є.
Ти заколотив. Ну, як, яйця є постійно, сир твердий, також, в принципі, лаваш. Часом буває, просто десь заваляється, і ти не знаєш, що з ним зробити.
Твоє вдома нічого немає, мені нагадало одне відео. Каже, щоб приготувати ці смачні гарячі бутерброди, вам потрібен хліб і там кусочок сиру, да?
Ага.
А потім <laughs> візьміть помідор, наріжте, і стоїть, звідки помідор? Потім візьміть цибулі. <laughs> Каже, ну трошки цибулі у вас знайдеться <laughs> і так далі.
Ага.
Тобто купа непотрібних інгредієнтів, яких вдома, в принципі, ну, яких в рецепті не було.
Потрібно не так багато. Лаваш, у нас лишився просто лаваш. Яйця, два відварених, два сирих, сто грам сиру, дві столові ложки сметанки і от молочка тут буквально трішки. Нам треба яйця потерти на велику тертку. Все це викидаємо потерте в миску. Зелень у нас є в морозильній камері. І додаємо нашу сметану. Солимо, трошки перчимо.
Перемішуємо, мені здається, це буде ідеально, знаєте, для сніданку. Так.
Тебе все для сніданку, таке враження, що ти тільки снідаєш.
Ні, просто яйця дуже підходять до, саме до сніданку. І багато хто все одно так це готує, то чому б не спробувати ось такі млинчики швидкі. Не треба смажити, знаєш, окремо ці млинці.
Далі нам потрібно наше молоко. Ну тут, наскільки я пам'ятаю, шість столових ложок. І нам потрібно збити їх у молочко з яйцями.
Тільки знаєш, яке в мене питання? Як це ми маємо наші трубочки вмакати в цю суміш, якщо вона надто рідка? Може сюди трошки дати борошна?
Ти мене нічого не питай, я помічник.
Давай все-таки дамо трішки борошна.
Ти в нас шеф-повар, так що роби, що хочеш. Хоч борошно давай, хоч сметану вливай, хоч макаронів насип.
Ріжемо наш лаваш на прямокутнички.
В тебе прямокутничище.
Так я отакі мала на увазі десь приблизно.
Ще менше?
Хоча це більш нагадує типу квадратик, ну, більш прямокутничок. Далі беремо начинку нашу. Ось так розгортаємо. Мені здається, може тут її трошки забагато. І можемо це все діло скручувати в трубочку. Мені здається, досить непогані такі млинці виходять. Ми зараз ще їх обкатаємо. Яка краса. Вливаємо трішки олії, обвалюємо наші млинці ось в цьому всьому ділі і викладаємо на розігріту сковорідочку. Трошки незручно це все діло. О, треба було миску взяти якусь глибшу. І останній, друзі, ну мені здається, все-таки ми влучно дуже додали борошна, тому що воно було надто рідке. Можливо, навіть, думаю, трошки полити.
Ой, що ти робиш? Ти зараз взагалі зробиш не, не зрозуміло що. Якусь, якусь цю яєчню зараз зробиш з...
Не буду поливати. Це, друзі, настільки м'яко, настільки пухкенько. Я не думала, що лаваш може так обсмажитися. Ми його накрили кришкою, коли вже на другу сторону перевернули. Сир тягнеться. Все таке м'якесеньке. Так все гарно пахне. Мені здається, що тепер я млинці взагалі не буду смажити. А от саме ідеї начинки можна обирати будь-які. І грибочки з куркою і з сиром, і якісь, якась овочева начинка, і ось така начинка, просто сирна або просто грибна. Маса варіантів. Розрізаємо, щоб показати вам серединку. Там багато сиру і яєчко. Куштуємо третю страву. У нас тут є ще сметанковий соус. Я так вкушу, а потім, можливо, соусом скуштую. Пахне гарно, яєчно. Все тягнеться.
Що ти робиш такі?
Все падає, падає.
Якісь шнурки понакладала туди. Знизу вивалюється!
Ммм, блін! Я не могла подумати, що ця штука настільки смачна. Ну це дуже смачно. Знаєш, що навіть це на, на святковий стіл можна брати. Сметаночка, друзі. Це моє. десять з десяти. Просто вау. Сьогодні я готую, для мене все відкриття, але тепер знаю точно, що лаваш у нас буде щодня вдома.
Так, ну що, тепер я буду пробувати.
Ну, ти казав як? Все?
Я, я щось думав, що воно мені не сподобається, ця страва. Не знаю, зараз побачимо.
Ну, будеш зараз бачити.
Ну давай.
Ти кусай так, потім соус.
Удачі.
Як млинець.
Я вам скажу так, що я не є великий любитель млинців, ну але таке, в принципі, смак непоганий. На закуску так само, в принципі, нарізати.
На сніданок чи на закуску? На сніданок гаряченький.
Та що на сніданок? Та хоч на вечерю щось зроби. А то на сніданок ми маємо багато чого, а на вечерю нічого.
Ні, на вечерю в нас ця касадилья. Ось це на сніданок. А оті шашлички на закуску.
Дуже соляно. Ти солі забагато дав.
Сольоне? Там взагалі нема солі. Там нема солі ніде.
А що воно таке соляне?
Яке воно сольоне? Я не знаю, де Толік там відчув сіль, там нічого немає соленого. Ні, там начинка соли трошки підсолена, але якби все нормально. Реально, друзі, ми сьогодні постаралися і приготували три смачнющі страви. Чесно, кожна по-особливому смачна. І кожну, мені здається, я буду точно готувати. І ви спробуйте. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал, дякуємо нашим спонсорам. Хто ще не став нашим спонсором, але має велике бажання, кнопочка буде знизу під відео. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!